Всім величезний привіт, і в цьому відеоролику ми з вами поговоримо про а, бота NotPixel, а, які там зміни відбулися, і також хочу вас привітати з Новим роком. Я сподіваюся, ви його відмітили добре, зустріли його добре, і хочу вам сказати, що ви готувалися до праці, не забували працювати, проходити ботів і тому подібне. А щоб ви не забували про топові проекти, топових ботів, я створив канал, він вже півроку десь е, існує. Називається Ярик Темщик. Я хочу вам його порекомендувати. Якщо ви ще на нього не підписані, то обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за новинками е, різних топових проєктів. Ось тут ви можете бачити комбо, тому ласкаво просимо, посилання буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля каналу. Ну що, невеличке таке відступлення. Отже, NotPixel. Дивіться, у мене було два мільйона п'ятдесят п'ять тисяч цих поінтів, ну, тобто монет по X. Тобто вони зняли два, ой, три нулі, як вони сказали, да? Наприклад, якщо у вас було там сто тисяч, да? Ну, ви встигли набрати, то ви отримали сто монет. Це, тобто ви проходите в дроп. Але е, вам потрібно вирішити ще капчу і е, якщо вас випадково заблокували в боті, то вам потрібно дочекатися е, розблокіровки. Тобто, е, за що могла бути е, блокіровка? Дивіться, вони, як були е, турніри, ну десь два чи один до кінця, я не пам'ятаю точно, е, вони робили таку капчу міні. Тобто вам потрібно було від одного до п'яти, там вони в різних, ну, поряд, в різній послідовності ось ці квадратики різнокольорові були, і вам потрібно було від одного до п'яти нажати послідовно. Ось, якщо ви, може, там випадково не так зробили чи ще щось, оці штучки з'являлися, ну, так, доволі частенько. Ось. І, можливо, там ви щось неправильно зробили, там, ну, не попали там, чи ще щось, і воно могло вас е, сприйняти як бота.
Ось, тому такі от справи. Е, дивіться, якщо ви набрали сто тисяч монеток, ну, тобто поінтів, то е, ви претендуєте на дроп. Е, дивіться, якщо вас навіть не забанили, да, але ви не зроб-, не змогли виконати ще капчу, ну, в принципі, вона вже працює. Я, я як пам'ятаю, вроді би вже з тридцятого грудня, тридцятого, тридцять першого грудня вона вже мала працювати вже для всіх. Ось тому я вже думаю, що ви його точно виконали і все. Е, дивіться, також ви можете натиснути Your Personal Story. Я не буду натискати, тому що воно дуже щось лагає, я не знаю. Е, і ви побачите, скільки ви зробили закрашувань, там, скільки запросили друзів, скільки там заробили і тому подібне. Ну і також, коли ви приєдналися до цього бота. Ось, потім ще будуть нарахування за донат, тобто донат в зірках і донат в криптовалюті. Тобто ви ще отримаєте за ачівки, я так розумію, будуть також додаткові монетки. Ось тому чекаємо. Поки вони там займаються розблокировкою людей, потім там ще щось, коротше, ну, нарахування і тому подібне, тому ми маємо чекати. Також про ціну монетки, їх буде лише двісті п'ятдесят мільйонів монет. Тобто я чекаю ціну приблизно вісімдесят центів, один долар двадцять центів, приблизно десь так. І я думаю, що потенціал росту в цій монети обов'язково буде. Дивіться, чому? Тому що це проект від Notcoin, а як ми знаємо, Notcoin – це батько всіх тапалок. Ця тапалка з'явилася сама перша взагалі. Ніхто не вірив в цей проект, думали, що якась фігня, типу ігрушка, просто так розвліктись. Ніхто не знав, що ми отримаємо з вами непогані гроші в кінці. Я також спочатку не дуже так працював, але потім я побачив, що в валеті, ну це вже цей гаманець в Телеграмі вбудований, з'явилася ця, ну, цей ноткоін. І я такий, йо-моє, я почав валити як дурний. Ось, тому такі от справи. Хто працював, той і заробив. Тому NotPixel – це проект від Notcoin, і я думаю, що вони класно зробили, що урізали три нуля, ну так само, як і в Notcoin було. Чи в Notcoin було два, я не пам'ятаю точно. Не пам'ятаю. Напевно, два. Ось, і у нас буде ціна більш-менш нормальна. Ну, не то, що там нуль крапка нуль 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 один, ну, то есть, як в цьому в Sony, да? В TonStation, теж якась бредятина, ну, то есть. Тому краще лучше такий розподіл, щоб ціна одної монети була, ну, нормальна, тобто долар там і більше.
Ось тому мені таке більше подобається. Вклав я в проект приблизно до двох тисяч доларів. Ну, тобто около двох тисяч, там тисяча сімсот, вісімсот, десь приблизно так. Я точно ще не рахував, але приблизно я розумію, що, ну, на що мені розраховувати. Тому якщо ціна буде один долар і більше, то буде окуп. І тим більше, що нарахують за Таноса, за оці всі ачівки, потім а, за донат в зірках, в, в криптовалюті. І тому я думаю, що потенціал росту цієї монети обов'язково буде. Ось, це вже вам вирішувати, продавати її чи не продавати, ну, це таке. Я, напевно, буду трішки тримати. Ось, тому, друзі, заходимо в бота, перевіряємо, чи ви попали там, чи може вас розблокували, якщо ви були забанені. Ось. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на наш Телеграм, Ютуб. Якщо ви додивилися до цього моменту, то обов'язково ставте вподобайку, напишіть слово NotPixel, я буду розуміти, що ви додивилися до кінця. Ось, і побачу, <laughs> хто мене дивиться до кінця. Що, друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. Також не забувайте увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Всім дякую, всім пока.